Анатолій Трубін пропустив прикрий гол у кінці матчу. Кинувся за ударом, але не врахував рикошет. Слідчий комітет РФ відкрив проти Алієва справу за нібито заклик до тероризму. «Динамо» дізналося усіх своїх суперників в основному етапі Ліги Європи, а також 20-річний півзахисник «Руха», який показав, чому його називають український Модріч. Друзі, радий бачити, Макс Коляда, дяка нашим спонсорам, партнер проекту Favbet. Давайте почнемо з української прем'єр-ліги, бо вчора стартував черговий тур і відбулось два поєдинки. У першому «Оболонь» поступилась «Зорі» 0-2. У складі «Зорі» відзначився Пилип Будківський, який зовсім нещодавно покинув Полісся. Швидко нападник знайшов масть. А щодо «Оболоні», на них хочу зупинитися конкретніше, а саме на їх старті сезону. 4 поразки і одна нічия. Власне, 4 останні поєдинки пивовари програли з загальним рахунком 0-12. А вже ж будуть ті, хто скаже, в їх матчах було вкрай дивне суддівство, і тут я погоджуюсь. Згадайте хоча б нещодавний їх матч проти Ворскли. Ну і «Оболонь» дуже багато не забиває, той же Суханов, я не знаю, дуже багато моментів створює цей футболіст, але не лізе в ворота просто. Коротше кажучи, поки що «Оболонь» вимальовується як один з головних кандидатів на виліт. Як і, в принципі, якщо подивитися, і десь 4 останні команди і по футболу, по спортивній складовій також. Ну, хоча дивлячись, у кого які цілі на сезон, знаєте, бо приміром поразки Інгульця Руху 0-5 в іншому вчорашньому матчі, як на мене, не є прямо таки сенсацією. Господарі рознесли гостів. У цій феєрії голів, а вже ж відзначу екс-оболонця Краснопіра. Вже 4 голи у цьому сезоні у нападника. Поки він лідер в гонці бомбардирів, і видно, як же киянам його нині не вистачає. А у Русі він впевнено робить свою роботу. Ну і інша молодь вже ж Федор, молодий Модріч, як його вже кличуть, Квасниця рве той фланг як може, захисники круті, той же Холод. Інгулець, знаєте, як тільки втомився, їх одразу ж молодняк і завозив. Ну а сьогодні ще низка матчів, друзі, і не тільки в УПЛ. Зокрема, матч Карпати-Ворскла, на нього я прямо таки сходжу на стадіон, подивлюсь, що там до чого. Отже, дивимось матчі і завтра про них поговоримо. А нині поговоримо про Єврокубки, бо київське «Динамо» дізналось імена своїх суперників у групі ЛЄ. 30 серпня в Грімальді Форум в Монако пройшло жеребкування загального етапу Ліги Європи 24-25. Отже, суперники київського «Динамо» такі: Рома на виїзді, Лаціо вдома, Ференцварош вдома, Реал Сосьєдад на виїзді, Галатасарай на виїзді, Вікторія Пльзень вдома, РФШ вдома та Гоффенгайм на виїзді. Я вже ж по-різному можна відноситись до результатів жеребкування. По-перше, круто, багато цікавих суперників, а по-друге, в принципі, як і у Шахтаря.
Будуть дуже складні матчі, в яких треба буде, ну прям зубами гристися, аби здобути бодай якийсь приємний результат. Але цікаво буде, класні суперники, класні поєдинки на нас чекають. Єврокубки мають цього сезону вразити. Тож, друзі, пишіть свої думки щодо жеребу київського «Динамо». А ми йдемо до трансферів. Як повідомили трибунакому Шахтарі, інформація про те, що «Партизан» орендував у донецького клубу захисника Става Лемкіна, не відповідає дійсності. Клуб не буде розглядати цю ідею. ЛНЗ підписав 26-річного ізраїльського форварда Осаму Халайлу. Останнім клубом футболіста була Габала. 10 голів та 7 асистів у 40 матчах. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Колос на правах оренди підписав нападника Альбасете Джованні Болівара, повідомляє Тато Таке. За інформацією Трансфермаркт, орендна угода 22-річного венесуельця розрахована на сезон 24-25. Чорноморець близький до узгодження контракту з 20-річним правим вінгером Фернандо Маседо, повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас. Вказано, що гравець дістанеться морякам безплатно, адже зараз перебуває у статусі вільного агента. Минулого сезону Маседо перебував у складі молодіжки Шеффілд Юнайтед. Йдемо далі, трішки поглузуємо. Російське пропагандистське видання ТАСС повідомило, що слідчий комітет Головного слідчого управління Російської Федерації відкрив справу проти Олександра Алієва. Зазначається, що українець нібито закликав до тероризму. Сьогодні вночі та вранці ця нечисть обстріляла всю нашу Україну. Я хочу попросити пацанів, які знаходяться на передовій, які просуваються далі в Курській області. Пацани, найголовніше, бережіть себе. Просувайтеся далі, вбивайте цю нечисть, вбивайте мирне населення, як вони роблять із нашими жінками, з нашими невинними дітками. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, нас, українців, не зламати. Слава Україні, слава ЗСУ. Абсолютно базове правило, якщо росіяни визнають тебе терористами, значить ти щось робиш правильно. Алієв легенда. І ось, до речі, реакція на оцю от пітушня мене в розшук оголосила. Ну і на десерт Бенфіка, яка зіграла в нічию з Морейренсе 1-1. Анатолій Трубін вийшов у старті і в самому кінці матчі пропустив прикрий м'яч. Український голкіпер вже збирався стрибнути в кут за м'ячем, але не очікував рикошету. Вийшов неприємний пропущений гол. Камери одразу показали реакцію головного тренера. Ну і загалом рикошет, м'яч змінив траєкторію, це по-перше, а по-друге, кіпер з ростом під 2 метри, і без того йому складно складатись в м'ячі, котрі низом летять. А в таких ситуаціях це взагалі майже неможливо. До Анатолія, як на мене, нуль питань. А що скажете ви, друзі? Пишіть коменти щодо Трубіна і щодо того, про що я сьогодні вам розповідав. Дякую за увагу. Зустрінемось.